Всім хай! А сьогодні ми граємо на сервері mineukrworld. Друга серія продовження моєї рубрики "Все заново". Погнали! Так, ні. Погнали! Ламаємо тут блок і ставимо на місце. О, цікаво, цікаво. І тут у нас є овечка. На льодоході там, напевно, хтось ходив. Йо-моє, а на куча камня. Я хочу в цій рубриці збудувати своє королівство і стати найбагатшим після Ноксіса. Нікому не відомо. Вітаю на острові IB Дім. Це Дім Гелексі. Він рідко заходить на сервер, я так поняв. Йо-майо! Класно, я здох. Ноксіс, ти що, маньяк? Надіюсь, мою голову він не буде колекціонувати. То представте, як це буде виглядати. Боже, вони тут так багато набудували, фіг поймеш, куди я йду, блін. А от і мої ресурси. Мені потрібно якимось чином здобути Ender Pearl, а не ходити і тратити свій голод. А в мене і так з їжі гнила плоть. Та він мене переслідує. Я хочу щось купити. Бомжатник закрито. А ну. Нормальне кафе. Потім ще до них зайду, поїм. Ой, сюди не можна, забувся. Вибачте, вибачте. Але мене дуже бісить цей дощ. Так ще й ніч. Тому я хочу повбивати монстрів. Йо-майо! Я не знаю, на що я оце роблю. Це повна жоп! Йо-майо. Спецназ. Боже, який я дебіл. Так, ну вроде бы просрав реси я тут. Якщо я помиляюсь, це габела. Де мої ресурси? Де мої ресурси? Це мої ресурси! Я заберу свої ресурси і спокійно піду. Можна так? Зараз я вам покажу дараки зиму. Та йо-майо! Скелет, поможіть. Йо-майо. Я вже в Верфукса прошу, щоб він міг мені монстрів вбити. Поможи. Ой, йо-майо, півсердечка. А, йо-майо. Та йо-майо! Спецназ. Уф! Завжди я шукаю пригоди на одне місце. Там мої ще ресурси вроді остались, якщо я не помиляюсь! Не надо. Ух, я забрав ресурси. Павук, відстань! Відстаньте від мене, бо прошу вас. І спимо. Хух, ура. Тепер я можу спокійно будувати свій дім. Але подивимося, що в нас є тут.
Є дерево. Та нафіга мені оця штука, блін? Хм. Я це візьму. Це, думаю, теж візьму. Дякую. І тепер будемо дивитися, що ми будемо робити. Я забув! Мені потрібні елітри. Вони в мене є, то. От що тут Валік робить? Я, звісно, знаю, що він може заспавнитись де завгодно, но. А? Я короткий, він довгий. Надіюсь, ви кайфанули з цього відео.